Майбутнє нашої країни. Серед наших учнів є кандидати та майстри спорту, переможці та призери спортивних чемпіонатів та змагань Олімпійського руху України. Ми підтримуємо філософії, що звеличує, об'єднує в гармонійне ціле. Як ти налагоджуєш гарні, добрі, дружні відносини між народами. Ти злагода, ти джерело шляхетного, мирного, дружнього. Нашу надію під свої мирні прапори. О спорт, ти мир! Майстер, майстер спорту міжнародного класу України з кульової стрільби Ірині Вікторівні Топчій.
Спортивного спрямування, змагання, флешмоби.
Секції, займайтесь спортом.
Дітей, майбутніх чемпіонів з медалями. З вами сьогодні маємо рівнятись на них, як в навчанні.
Настільний теніс став олімпійським видом. Чемпіонка Європи серед кадетів і юніорів у тисяча дев'ятсот четвертому році. Бій відбувається на спеціальному. Зустрічаємо з вами наступний. Перші правила гри в баскетбол сформулював американець Джеймс Нейсміт. Вони стали асоціація. У новітній історії українського баскетболу Олеся Пристайко та Інна Рижик. У дев'ятому Б класі навчається Яненко Олександр. З майстрами спорту нашої гімназії.